Так, ребята, зараз розкажу, як в мене слідчий поліції Старокостянтинова Дмитро Кулібаба телефон відбирав по заказу голови ОТГ Миролюбне Олега Москалюка. В кінці липня я у Фейсбуці написав, як під керівництвом Москалюка 26 лютого 22 року на нас було здійснено напад бандюків, нас побили з бабою, да, потім повтікали. Москалюк визвав, бо їх налякав, внук до нас приїхав, і вони втікли. Москалюк визвав поліцію прикормлену, і поліція з автоматами увірвалися. Коротше, я описав все, як не може бути. Нас били під стволами автоматів, тримали заперті, не давали нічого робити, нікуди виходити. Нас пограбували. Я це написав у Фейсбуці у липні 22-го року. А 2 серпня приїжджає, 22-го року, приїжджає цей же ж Кулібаба слідчий, який сфабрикував проти мене справу, та йо, та там все будете все знати. Дивіться, лучше переходьте у Телеграм, там більше розказано. На мій канал напишіть "адвокат" або "закон 202". І вам покаже, да. Англійськими "закон 202". Тей, ага, так 2 серпня от він приїхав, привіз із собою слідчих, кого слідчих, привіз із собою понятих, з города одного взяв з чумайданом якогось пацана, а тут із сільради взяв, посовітували взяти Мар'яну, тут таку дівчину, ну, жінка вона молода, да, теж родичку депутата сільради Сікірніцького Володьки, щоб було. Вони не мали ніяких паспортів з собою, поліцаї були ці участкові, Олег Атласюк, Сукач був, і ще один з пістолетом при боку, який все називав нас совками і таким прочим, що ми мішаємо їм жити молодим. Да, що старики, ми мішаємо молодіжі дерибанити все, розкрадати, розпродувати і все проче. Ми мішаємо, бо ми совки. Да. Ми не хочемо жити по тому, як вони хочуть, а ми все требуємо Конституції, все прав требуємо. Да, прав людини, свобод людини. Да. А зараз такого нема в Україні. Нема. Зараз поняття, по поняттям вони живуть. Що надумали, те й зробили. А людей считають, нас считають бедлотою, рабами і всім прочим. Так от, друзі, десь він взяв ордер, якась там суддя. У мене він є, я все це. А хто дав в мене телефон забрати?
А дали докази в суді, як вона могла дати той же ж, <laughs> інтересно, ордер. Ну, це ми все, мої адвокати все перепровірять, юристи все перепровірять. І суддя та буде відповідати. Так от, зачитаю, тут я на бумажці написав. Ага, перше. Ордер на обшук видано не на хозяйку дома, дом на дружині, а видано ордер на мене чого-то. Все кругом перерити. Рилися, поліція не показала посвідчення, а поняті свої паспорти не показали. Да, хто вони є. Не дозволили нам позвати своїх понятих. Яка у позову понятих, Кулібаба каже, не надо, в нас свої. Да. Отож, так. Рилися у чужій машині. І без дозволу переглядали телефон дружини. Телефон дружини взяли, дивилися, сміялися. Оця Мар'яна розкаже, вона ж дивилася. Телефон дружини. А я свій телефон сміхом. Сміявся і отдав Кулібабі. На! Телефон, що в телефоні є, а це засіб інформації. По статті про ту заборону якусь там, 4 стаття, 3 частина, телефон не попадає під заборону. А вони, коли був телефон у них, поставили вмісто моєї фотографії, аватарки, вмісто мого Сталіна. І, напевно, зато хотіли оце взяти. Придурки, понімаєте? Ну, що зробиш? Ага. Що-небудь треба приліпити, а чогось уже 3 роки, а нічого не ліплять. І телефон не отдають по рішенню суду. Так, рились так у дружини. Слідчий знімав мене на свій телефон. Це прямі признаки корупції, щоб перед Москалюком отчитатися, що був на телефон мене Кулібаба знімав. Да. Не надали нам копії протоколу. Не, да, як обично, нічого не дали. Поліцаї вели себе грубо, обзивали стариків совками. Не дозволили знімати їх дії на телефон. Ну, баби забрали, я свій отдав, а бабин переглядали. Вимагаємо повернути мені телефон, вимагаю або компенсацію за завдану матеріальну і моральну шкоду. За те, що в бабиних речах, навіть в трусах в бабиних рились, в гардеробі кругом. Ага, от Васюк і Сукач рилися, так старалися. Під панелю машини в баби рилися. Машина не моя, а бабина. Ну, бабі подарив. Моя в гаражі в другому стояла, тут навіть і не заглядали, бо її обчистили ще 26 лютого 22 року. Повигрібали все. І навігатор, реєстратор, все вигребли, і гроші з пизди вкрали. Все позагребли.
Так, грубо порушили статтю 234, грубо порушили 234 Кримінально-процесуального кодексу України. Отак то. І будемо. Оце Кулібаба не виконав рішення суду від 11 січня, а суд 11 січня, кажу, січня, серпня ухвалив повернути мені телефон, а він не повертає. Зверталися, він не повертає телефон. Да. Вимагаємо компенсацію за моральну шкоду, в тому числі теж, як матеріальну, так і моральну. Далі розкажу все, як було, починає з 26 лютого 22 року і кінець. І все нас шантажують, шантажують, залякують. Оце вже 3 роки. Понімаєте, ото поліція з цим Москалюком з головою, і все, оце ж вони працюють на Москалюка. Працюють. За бабло, за бабло. Бувайте, пока.